Бажаю здоров'я! двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті, Кліщіївки, Часів Яр та феєричне відбиття атаки ворога. Поїхали! Кліщіївський напрямок. За тиждень у ворога на цьому напрямку не було просувань, але він продовжує накопичити піхоту саме біля Андріївки та Курдюмівки. Також були позиційні бої між Кліщіївкою та Іванівським. На даний час лінія фронту там не змінилась. Ну, наші усі підрозділи Б П Л А та артилерія відпрацьовує планові цілі по бліндажам ворога. Саме е, зараз спала листва з дерев і дуже гарно видно усі бліндажі. Але радіти нема чому, тому що це все дзеркально і ворог теж бачить усі наші позиції. Добавок ще холодно і ворог не дуже хоче виходити з бліндажів, але коли він виходить, то тут саме полювання на живу силу йде. Ось недавно е, наші хлопці бомбили один бліндаж, він загорівся і один підер виліз. Вони його закидали скидами, доповіли, що він двісті, а потім літають, літають, бачать, а він ще шевелиться. Ну, тут ще по рації почули інші підрозділи. І повилітало стільки скидів, аби уразити. Хто перший його уразить. Ну, наш підрозділ перший його добив, там між ног попав вог, то задвохсотили. Також на цьому напрямку зайшов один підрозділ ворожий, який спеціалізується на знищенні наших розвідувальних мавіків. Він це робить за допомогою скиду сіток. Це вже у нас було, я розповідав, але воно затихло. А зараз от буквально за цей тиждень дуже багато втрат саме по нашим мавікам, що скидують на них сітки. Напрямок Часового Яру. Орехово-Василівка у нас без змін, Григорівка теж у нас без змін. Саме по Часовому Яру ворог продовжує підходити до огнеупорного Часів'ярівського заводу, накопичується та збирається робити штурм. Також був великий штурм з південної сторони Часового Яру, це де траса від Бахмута до Ступочок до Костянтинівки. Ворог задіяв броньовану техніку, було всього сім Б М Д, це бойова машина десанта, і усі сім були повністю знищені з піхотою. То там стоїть у нас двадцять четверта бригада, то просто красавчики, знищили усіх.
Я вже розповідав, що саме у цьому районі ворог застосовує по максимуму свої бойові сили і пре саме на Часів Яр та Торецьк. По Торецьку, до речі, у ворога є успіх, і він просунувся по самому місту аж у п'яти локаціях. То там дуже важка ситуація, йдуть такі кровопролитні бої. В районі Нью-Йорка просувань ворога не було за тиждень. Великі просування саме йдуть на Покровському напрямку. Ворог просувається у бік Мирнограда та Покровська. Дуже стрімкі просування саме в районі Курахова. Там ворог, ну, сильно дуже щемить, і кожен день він проходить, і його мета саме вийти на трасу, яка виходить на Запоріжжя. Насправді, справи на фронті, м'яко кажучи, не дуже. Як для мене, виникає дуже багато питань, про які я не можу зараз розповідати. Напишіть у коментарях, на вашу думку, що зараз відбувається. Ідуть вже якісь перемовини, до чогось вже домовились, чи ми просто тягнемо час до кінця січня? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!